Доброго ранку, любі друзі, дорога поетична родина. Так, я буду чекати, щоб хтось появився першим, щоб знати, що я тут не сама. Напишіть мені, будь ласка, чи добре мене видно, чи добре чути. О, бачу двох. Доброго ранку, друзі. Маю нагоду долучитися до флешмобу, який називається <clears throat> «Дякую тобі за ранок». Те, що ми сьогодні прокинулися, це вже є гарний привід подякувати Богу, подякувати кожному захиснику і кожній нашій захисниці за те, що вони так мужньо борються, що здобувають нам перемогу. На жаль, ворог не спить, і вже сьогодні тривали тривоги. Тому нам треба бути згуртованими, тому нам треба бути разом. Я буду читати тут вірші, а в коментарях будуть посилання на банки і на номери карточок наших волонтерів. Донатимо хто скільки може. Нема багато чи мало, коли ми разом. В єдності сила народу. І, можливо, кожна гривня, яка зможе рятувати чиєсь життя. Коли почалася ця жахлива війна, деякий час не писалося, а згодом написався перший вірш. І я зараз вам його зачитаю. Гаптую час молитвою невпинно і обіймаю світ під гул сирени. Як, Боже, зберегти в собі людину, коли війна гарцює, мов скажена, коли підвально десь блукають мрії, серед пітьми шукають промінь світла. Як, Боже, віднайти живу надію, коли життя таке, мов подув вітру, коли вогонь регоче в час воєнний, безжальний хижий звір жорстокість множить, увись летять невинно убієнні. Як зберегти в собі людину, Боже? Радосте, втішенько, де ти є, де ти? Вдерлося лишенько, як тепер бути? Небо розписують сумом ракети, вічністю тягнеться зболений лютий. Серце упале, неначе вуглина, тягнеться шлейфом задимлений морок. В полі палає живцем ще хлібина, що колосково щось мріяла вчора. Цівкою сльози хвилини солонять, дивиться кривда в очиці дитині. Радосте, мабуть, ти в Божих долонях, в Божих долонях моя Україна.
Скажу вам чесно, що в такі буремні дні мені дуже допомагає творчість, також молитва, розмова з Богом, і народжуються такі вірші. А ти, мій Боже, в серці говори про радість, що навшпильки ходить тихо, про звичні мирні ранки й вечори, про те, що вже нема війни і лиха. Для смутку у світі безлічі причин, лиш мізер для відради і любові. Хай десь чекає збоку часоплин, коли з тобою злучені в розмові. Поміж тривог, поміж буремних днів, коли не сплять гучні сиренні ночі. Прошу, мій Боже, говори мені, бо голос твій мені потрібний конче. Ще вам зачитаю. Кожного ранку, коли ми дивимося новини, вони, на жаль, бувають невтішними. І так хочеться, щоб одного ранку ми прокинулися і прочитали, чи почули, чи хтось нам подзвонив, що вже наступила перемога. А вісті щоденно сумніші, а вісті немов з полину. Болючими родяться вірші про спокій, що втратив ціну. Біда вишиває хрестами орнамент розлук і прощань, гаптує між днями й ночами могилами вічних мовчань. Вовчицями виють тривоги, утерпли думки в укриттях, під зранене серденько Бога невинно убиті летять. І ранки зачаті з тривог, і смуток очей багатьох, і шрами небес від ракет, і мрії розбиті ущент. Все бачить Творець вод і суш. Вдивляється в закутки душ, крізь призму палких молитов шукає в тім світі любов. <clears throat> Наша Україна зараз проходить свою хресну дорогу. І я впевнена, що вже за Голгофою буде Воскресіння, буде то спасіння і буде наша перемога. І та перемога є близько. Срібняками дзеленькає зрада, гірко плаче оббріхана правда. Крізь страждання і чорні руїни хрест важкезний несе Україна. На рамені тяжіє недоля, і віками бичована воля, і печуть рани втрат так вогненно, і печаль завиває сирену. Йде, не падає духом в терпінні, і від подиву в'якне каміння. Йде, долає цю хресну дорогу Україна і молиться Богу. Кожен крок наближає спасіння, за Голгофою вже Воскресіння.
Так, що вам ще прочитати? Бачу, у нас мені показує 9 тут є. Прочитаю вам ще про війну. Ніч сива димно палить сигарету. Мабуть, сьогодні знову не засну. Думки летять туди, де безракетно, де спокій розбруньковує весну. Туди летять пташини думні вперто, де оголошено біді відбій. Минають відстані в небесній тверді, спішать туди, де щастя далебі. Там тепло серцю і уже не лютить, туди летять крилаті навпростець. Ніколи там нікому не відчути, як груди б'є важкий, швидкий свинець. Ніч сива димно палить сигарету, сьогодні знову не засну, мабуть. Так хочеться, щоб стихли на планеті сирени, хай навік лихі заснуть. Хочу нагадати, що ми працюємо на перемогу і задонатити можна тут, у коментарях. А я вам хочу розказати про своє особливе захоплення, від якого я отримую велике задоволення. Люблю писати твори, які розпочинаються з однієї і тієї ж літери. Такі твори називаються монофонами. І я не могла з вами не поділитися. Завдяки таким творам можна ще раз переконатися у тому, наскільки красива, наскільки неймовірна наша українська мова. І я вам зачитаю зараз. Параска посивіла передчасно, посприяли прикрі події, постійні переживання. Присмерком полила пахучі помідори, перець, притомлена працею, пішла, прилягла. Печальні помисли підступно підповзали під подушку, пізніше поволі полізли під простинь, причаїлися. Палає пекельне полум'я, потужні постріли, передова. Побратим поспіхом перев'язує поранене праве плече Павла. Почекай, повернемося. Погляд Павла потемнів, повітря погустішало. Павлику! Параска прокинулася, почала плакати. Приснилося, просто придрімала. Повеселішала, промовила псалом подяки, подумки перехрестила Павла. І ще вам один зачитаю, маленький.
Мандрує муза манівцями, мабуть, милується мистями, майбутнє матіолить мрійно, мережить мову мелодійну, молитву милозвучно мовить, міцну, могутню, мармурову, миткі майструє монофони, муштрує мозок монотонно. Манити музикою може, митців мільйону муза множить. І що вам ще прочитати? Напевно, трішечки прочитаю про прекрасні почуття. Адже любов, вона ніколи не минає, любов вічна, любов і кохання, вони є завжди, і навіть під час війни. Зараз я знайду свій вірш. Це неймовірно фантастично, коли ще сонце сонним є, а хтось, хто серцю симпатичний, навпроти тебе каву п'є. Коли щоранку відчуваєш цілунок ніжний на щоці, а вечорами засинаєш на небайдужому плечі. Коли є поруч та людина, яка призначена тобі, з якою ти одне єдине, як день і ніч, одне в добі. Коли так часто у мовчанні розмову чутно і без слів, приємно трепетне торкання, комфорт взаємних почуттів. Це неймовірно, фантастично, коли споріднена душа так якось легко, гіпнотично життя собою прикраша. Так, я гляну по часі. У нас є ще час. І я можу зачитати вам, напевно, про те, як я собі уявляю любов, кохання в старості. Один з моїх улюблених віршів. Колись, колись, як буду вже старою, як буду мати вже багато літ, собі я уявляю, що зі мною все буде поруч мій коханий дід. Ми будемо вечорами розмовляти і пити чай з духмяних трав, з ромашки, звіробою, кмину, м'яти. Побалує нас старості пора. Для нас свій плин час трішечки зупинить. Дріматиме кіт збоку на стільці. І хоч нас криє зморшок павутина, тримати будем руку у руці.
Сьогодні, 21 березня, Всесвітній день поезії. Тому хочу привітати всіх, хто ділиться своїм словом, і побажати безмежного невичерпного натхнення, міцного здоров'я, творчих злетів і також приборкати свою музу. Що вам ще зачитати? Ну, тут під руками в мене ще є в книжечці вірші, тому прочитаю вам ті, що є. А я давним-давно байдужа до пересудів і чуток. Вже не впускаю зло у душу, замкнула двері на замок. І хоч там що говорять люди, не прислухаюсь більше я. Ніхто нікого хай не судить, ніхто нікому не суддя. Тепер своїх думок строкатих пильную кожен, кожен крок. Навчилась далечінь кидати образи, зібрані в пучок. Не хочу щастя марнувати, галопом мчать короткі дні. А я навчилася прощати. Прощаю вам, простіть мені. А я нагадаю всім, донатимо, молимося і робимо все, що наближає нашу перемогу. А я буду ще вам читати свої вірші. Хочу вам подякувати кожному з вас за увагу, за те, що ви є. Мені би не згубитися в тім світі, в яким уже не в моді простота. Мені би у любові не зміліти, не змарнувати слово на устах. Душі зерно стеблиною живою, надією і вірою зросло. Мені би залишитися собою, хай що би там і як там не було. Так, що ще можна вам прочитати? Розлягтися б так просто на землю і дивитися в небо бездонне, залишивши десь збоку проблеми, всю убирати красу неповторну, відірватись від світу хоч трішки, політати у безмірі неба і пройтися думками там пішки з простотою душі, як амеба. Пишнотою висот би напитись, хай розтануть на серці печалі, почастіше б у небо дивитись, щоби сили були жити далі. Так, що ще прочитати вам?
Давайте я вам прочитаю ще один монофон, бо в мене їх є багато. <laughs> Надумалось. Нинішня невизначеність, негативні новини неабияк натягують наші нерви. Нам намагаються нав'язати неправду, недолугі нісенітниці, негатив, неспокій, ненависть, надокучлива нудьга – наші небезпечні недруги. Необхідно надіятися на небеса. Нагорода небес найкраща. Нехай нас наповнює незламна надія. Надумала намалювати незабутній настрій, навмисне нарвала ніжних-ніжних незабудок. Нехай надихають. Незважаючи на негоду, насолоджуюся небосхилом. Ненароком народжуються найпотаємніші наміри. Нанизую на невидиму нитку намистинки неймовірного настрою. Нумо надихатися, нумо надіятися, над нами небо. І ще один монофон. Діалог. Дідусю, дозвольте допомогти дійти додому. Дякую, дуже добра дівчино. Далеко добиратися? Дорога далека, дитино, Дем'ян Денисович, Дарина. Даринку, ділюся дорогоцінним досвідом. Дбайливо даруй добро, добро доторкається до душ. Добре, дідусю, даруватиму. Дивина, дожив до 90-ліття, довгожитель, добудував дім, доробив дачу, діждався довгоочікуваного достатку. Дем'яне Денисовичу, де діти? Допомагають? Діти далеко, деколи допомагають. Дошкуляє дистанція до дітей, доводиться довго дожидатися. Добре, довірливий друг, Декс, дарує дрібку добра. Добро дефіцит. Дивися, дім, дійшли. Дякую, Даринку. Добраніч, дідусю, добраніч. Дорогою додому дівчина довго думала, догорав доволі дивовижний день. Дедалі дужче доносилися дзвінкі децибели дощу. Довкола дзенькали дахи, делікатно диригували довжелезні дроти, дрижали дерева. Даруйте добро, дякуйте, допомагайте, дорожіть днем, диханням, добробутом, довірою. Дякую. Не знаю, як у нас з часом і що вам ще зачитати, але є в мене особливий вірш, який написався за кілька годин до війни. Скажу чесно, те, що розпочнеться повномасштабна війна, я не вірила, але десь, напевно, підсвідомо, десь, напевно, я все-таки щось відчувала, бо тому що я не спала, мені писався вірш. І я зараз його вам зачитаю.
Моя Вкраїно, ти сьогодні болиш у серденьку мені. В молитві туляться долоні, дай Боже сили у борні. Чужі тебе плюндрують, рідна, хоч незалежно ти роки. Свої іуди принагідно захланно ділять срібняки. Багато крові вже пролито, висока сплачена ціна. Дай Боже мирного зеніту, вже чаша випита до дна. Сьогодні щиро і невпинно молитва лине з-під долонь. Ти будеш жити, Україно, бо проба золото – вогонь. Дякую вам, друзі. Я, напевно, буду вам вже дякувати. Дякую за цей прекрасний, що ви розділили зі мною цей прекрасний ранок. З нами Бог, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Дякую за чудові, теплі коментарі, дякую за кожне слово, дякую, що ви є, дорога поетична родина. І слава Україні!